відновлення. Водночас вважаю, що е, продати, умовно в лапках, зелене відновлення дуже складно. Натомість вважаю, що зелене відновлення – це в першу чергу безпечне відновлення, це соціально справедливе відновлення, це естетичне відновлення і, зрештою, перспективне відновлення. Це, тобто, меседж для того, якою країною ми хочемо постати з цих руїн. Ми хочемо відбудувати міста минулого чи міста майбутнього. Ми хочемо дати стару роботу людям чи нові робочі місця в сфері енергоефективності, В Д Е, там, не знаю, біоенергетика і так далі. І саме це, можливо, дасть нам можливість повернути людей. Тут багато говорили про людський капітал. Можливо, одним з найбільш складних питань є, як повернути людей. Повернути людей не тільки в країну, але й повернути в ті місця, де вони попередньо жили. На мою думку, найбільш такою апокаліптичною картиною може бути чудове, гарне відновлене містечко, але місто-привид, де немає людей, бо вони не захотіли туди повернутися. І оце повернення людей можливо тільки якщо буде конкретна, ну, чітко сформульована перспектива, куди люди вертаються, в яку, в яке місто, в який регіон, в яку е, країну. Е, в цьому контексті хочу сказати, що якщо така візія буде, то тоді і ми, і інші колеги, енергетики, там кого критикують і так далі, ми знайдемо рішення, як це зробити. Як зробити і енергоефективно, і швидко, і естетично, і недорого. То, але зараз така задача не стоїть, і в суспільстві, ну, як би це сказати, панує дилема, ідея дилема, да? Ой, нам треба швидко, але дешево, а ви пропонуєте дорого, але зелено, там, чи дорого і комфортно. В деяких випадках це дійсно може бути викликом, а в деяких це чистий міф. І от саме якщо ми будемо мати таке загальне візійне бачення для наступних ітерацій національного плану розробки, е, можна сформувати процеси пошуку рішень, як зробити так чи інакше, як зробити енергоефективніше, але і швидко, як зробити, я не знаю, комфортно чи естетично, природоорієнтовано і швидко, і недорого, і так далі. В цьому контексті часто питають, а коли ми там в Є С вступимо, і наскільки це нам допоможе, і ці реформи. Я вважаю, що питання не в тому, коли перетнуться наші дороги з Європейським Союзом, а де, в якій точці. І ця точка однозначно буде там, де буде, якою буде економіка Є С в цій точці. Економіка Є С, ми чудово знаємо, буде кліматично нейтральною, е, як би це сказати, екологічно відповідальною, ну, в нашому розумінні зеленою. Тому саме в цей напрямок ми повинні йти. І останнє.
Е, якщо клімат, там, енергоефективність і так далі, доволі, ну, на мою думку, це можливо продати тим, умовно, групам, які не зелені, да, ну, не за межами нашого невеликого колективу, такого однодумців, то є питання, наприклад, відновлення природи, які набагато складніше переконати людей, чому ми повинні вкладати в відновлення біосферних заповідників, чи національних парків, чи дикої природи. І тут, можливо, нам потрібно всім, ну, дати відповідь як суспільство, або сформувати цю відповідь, наскільки ми готові, якщо ми повернемо собі той трильйон збитків, який там вже порахували довкілля, наскільки ми готові його вкладати в відновлення самої природи. І ця відповідь має бути, як би це сказати, щирою, для того, щоб ми чітко розуміли, ми коли і скільки часу, зусиль і грошей ми готові вкладати в розмінування, не знаю, там, лісів чи національних парків а, і так далі. Дякую.
Дякую, пане Андрію. Шановні колеги, чи є ще бажаючі а, обговорити питання цього блоку? А, пані Тетяна, будь ласка.
Шановні колеги, я не хотіла би бути якби останньою крапкою в цій нашій чудовій розмові, але все-таки мене підштовхнула остання репліка пана Андрія. І, знаєте, ця розмова сьогоднішня, вона ще раз мене, на жаль, на сумну думку підштовхує про якусь маргіналізацію нашого середовища екологічного, тому що ми між собою говоримо, ми все розуміємо, яким має бути відновлення, які засади мають бути в основі цього відновлення. Ми навіть шляхи знаємо, а наші науковці технології пропонують. Більше того, і всередині є ресурси, не тільки назовні, для того, щоб це зробити. Але е, великою проблемою є те, що е, наші всі ці прекрасні ідеї знаходяться виключно в нашому середовищі. І оце коло людей, які точно знають і орієнтуються на екологічно дружні рішення, вони, воно не є аж таким великим, а тим більше аж таким впливовим. І от коли ми працювали в рамках Національної ради з відновлення, я ще раз, ну, вже працюючи радником міністра, але багато років працюючи в громадському середовищі, зараз не покинула цю роботу, я зрозуміла, наскільки, наскільки розірвано живе екологічна сфера, природоохоронна сфера від тих секторів економіки, які роблять свою справу навіть під час війни. Тому що, наприклад, і законодавчі ініціативи намагаються такі для полегшення життя реалізувати, і, і для того, щоб надати якісь преференції компаніям під виглядом того, що війна і треба розвиватися економіці. І я думаю, що нам зусилля треба зосередити в значній мірі зараз в інших секторах. Бо коли ми, наприклад, рекомендували наших колег в інші групи, робочі групи, то вони стикалися не тільки з нерозумінням, і не тільки з небажанням нам чути, а з е, просто забороною говорити або вилученням наших реплік, наших пропозицій з тих обговорень, які існували в інших робочих групах. І ті кроссекторальні зустрічі, які зараз продовжуються, вони відбуваються на рівні міністерських працівників, тому що важливо, щоб в міністерстві, Мінрегіоні, Міненергетиці, агрополітики або інфраструктури чиновники, які ухвалюють рішення, які, ну, приймають управлінські рішення, щоб ці люди могли, ну, почути екологічну ідею і, і прийняти її. Але я думаю, що дуже важливим для нас усіх є зосередити всі свої зусилля на тому, щоб донести нашу екологічну складову саме в інші сектори, ті, які є забруднювачами. Тому що, ну, не виправдовуючи і не захищаючи Міністерство захисту довкілля, але тепер працюючи зсередини і знову маючи багато критичних зауважень, але я бачу, з чим стикаються працівники міністерства, бо іноді інші сусідні міністерства на погодження не дають законодавчі акти або нормативні, які точно і напряму шкодять довкіллю. Тобто іде навіть на бюрократичному рівні таке ігнорування. Я вже не кажу, ну якщо таке відбувається, то я тепер розумію, чому ми, громадські активісти чи науковці, не знаходимо е, такого, е, такого сприйняття. В умовах війни це ще складніше зробити. Але якраз я і закликаю всі свої зусилля направити і все своє лобіювання направити саме на ті сектори економіки, від яких залежить стан довкілля, там донести ідеї Європейської зеленої угоди. І можу вам навести такий приклад, він мене саму вразив просто безкінечно, коли всі робочі групи зробили свої розділи, і коли група Маккензі зробила узагальнену презентацію, яка передувала там підготовці до Лугано, і представили цей проект презентації прем'єр-міністру, я була просто на цій робочій нараді, мене просто вразила ця фраза е, прем'єр-міністра е, пана Шмигаля, який сказав: а де? Де тут екологія? Всі інші так здивувалися, представники міністерства. Він каже, я їду на зібрання, де пані фон дер Ляйн починає день і закінчує день словами «зелена угода». І ми привеземо план, в якому не буде взагалі цих елементів. І тоді, ну, почався ще один раунд цих домовленостей, перегову, перемовин, консультацій кроссекторальних. Олег Володимирович, як координатор, один з координаторів робочої групи, брав участь в таких складних консультаціях, де аграрії сказали: ні, нам потрібно більше землі, щоб компенсувати втрати по сільськогосподарським угіддям. А електрики сказали: ні, нам енергетики, нам треба більше потужностей Ну і тепер зима нам показує, що вони дійсно нам потрібні. А інфраструктура сказала, ми будемо дороги, поки ми дочекаємося ваших досліджень по коридорам, по коридорам, шляхам міграції, а нам треба дороги відновлювати. І це безкінечно. Тому, колеги, я думаю, що нам весь оцей наш потенціал науковий, творчий і наш людський, інтелектуальний потенціал треба спрямувати не тільки, ну, от в нашу екологіч, в нашій екологічній сфері, варитися в собі і собі щось шукати, а нам потрібно йти туди, де цього не розуміють, і витратити багато часу для того, щоб прокласти цю дорогу для європейського зеленого курсу в усі міністерства, відомства, які формують свої секторальні політики і куди точно має потрапити наша екологічна складова. Я вас до цього закликаю, і я вже давала вам відповідь про, в чаті про робочу групу. Не буде безкінечне дописування розділу. Був виставлений термін двадцять третє вересня, потім іще продовжений Кабміном до дев'ятого жовтня. І, як повторюю, це дуже багато пропозицій, які ми обробляємо, щось можна вставити, а щось порушує логіку документу, який зробили більше двохсот людей. Тому зараз ми це доопрацьовуємо, і буде обов'язково підсумкова зустріч, на якій ми зможемо знову і знову проговорити якісь новації в зв'язку з копом двадцять сім, копом п'ятнадцять і чотирнадцять, які зараз відбуваються. І ці зміни також внести не тільки до нашого розділу, а нашим завданням є зараз внести ці зміни до всіх розділів національного плану, з тим, щоб він дійсно був екологічно орієнтованим і спрямований не просто на відновлення, а на сталий, збалансований розвиток України в подальшому. Дякую всім організаторам, учасникам, і це, безперечно, була дуже цікава дискусія. Дякую.
Дякую, Тетяна Валентинівна. Дякую, шановні колеги. Я зараз надам слово ще пані Олені Валеріївні Кравченко і пані Ірині Черниш. Єдине, що, шановні колеги, ще трохи наша карета в, в тикву, в гарбуз перетвориться. Так що давайте закінчувати, певно. Олена Валеріївна, будь ласка, вам слово.
А, так, дуже коротко, якраз підійшли а, в самому кінці до найголовнішої реформи, реформи екологічної свідомості, та? Тому що всі реформи починаються в наших головах. А, і тут однозначно і а, міністерство в першу чергу потрібно працювати з Міністерством освіти а, і науки, чого не відбувається. На екомарафоні а, має виступати не тільки міністр, а і інші особи. Мають проводитися і екофоруми і міністерством, і громадськістю, І так далі. Приміщення Орхуського центру, зрештою, має перетворитися на місце для всіх для всієї громадськості, а не тільки для громадської ради. Ну і таких багато різних питань можуть бути. Однозначно, що всі шукають альтернативні майданчики і а, знаходять їх для себе. І, зокрема, сьогодні ми знайшли от майданчик і для дискусії, для а, такої і екопросвіти один одного. Та? А, але однозначно, що а, потрібно а, оцю проблему і реформу екологічної свідомості а, робити доволі серйозно і потужно, інакше без неї нічого не відбудеться. Міністерству потрібно, якщо ми повертаємося до плану відновлення і до цієї національної платформи, і до різних робочих груп, голос не тільки не всіх був почутий, і більшості не був почутий в інших робочих групах, при інших міністерствах. А не всі ідеї і пропозиції були почуті і знайшли своє відображення і в нашій групі. І, зокрема, ми були вкрай здивовані сміттєспалю... тією кількістю в плані сміттєспалювальних і сміттєпереробних заводів, яких немає в стратегії в національному плані з управління відходами. Тобто, ну, ось Ось такі речі. Тобто перед тим, як виходити зі своєї бульбашки, у нас має бути єдине якесь стратегічне бачення, тактично ми можемо відрізнятися, та? Має бути а, дотримання всіх, всіх трьох стовпів, ну і двох основних а, доступу до екологічної інформації і участі громадськості вповні. А, міністерство має а, не тільки а, слухати, а й чути громадськість, і тоді спільним єдиним фронтом вчитися це в екокомітеті, який вміє це робити, і тоді єдиним фронтом нам адвокатувати наші красиві ідеї, нашу правильну візію, про яку говорив Андрій, буде набагато легше. Дякую.
Е, Шановні колеги, пані Ірина, будь ласка, ваше слово.
Да, дуже дякую, дуже коротко. Я хотіла трішки відрефлексувати на коментар пані Тетяни Тимочко і доповнити пані Олену Кравченко. Власне, для того, щоб комунікувати поза своєю бульбашкою, потрібно спочатку налагодити, як правильно сказали, взаємозв'язки. На жаль, дуже багато на сьогоднішній день нарікань на взаємодію з Міністерством захисту довкілля, саме громадськості, і колеги в чаті про це багато сьогодні писали.
Не, ситуація складається таким чином, що навіть ми не отримуємо офіційні відповіді на листи. Тому, якщо ми сьогодні маємо змогу на майданчику комітету обговорювати надзвичайно важливі під час війни теми, то очевидно, що Міністерству захисту довкілля та природних ресурсів так само потрібно все-таки відчинити двері для широкого загалу і обговорювати сталі рішення, в тому числі на відкритих майданчиках із залученням всіх сторін і зацікавлених осіб. Я переконана, що тільки в такому діалозі правильні рішення будуть не тільки прийматися і не тільки на папері, а будуть і реалізовуватися. Дуже дякую. І ще раз дуже вдячна за організацію сьогоднішнього заходу.
Дякую, пані Ірино. Шановні колеги, шановні учасники, у нас залишилося, у нас залишилося п'ятдесят шість. Це третина від первісного складу. Це дійсно ті, хто, ну, певно, всі, звісно, всі, хто приймав участь, це дійсно патріоти довкілля, ті, хто розуміються на довкіллих проблемах, на тому, що робити, мають бачення, чітке бачення, і мали і, і змогли, мали змогу це бачення висловити, висловити і донести до всіх присутніх. В черговий раз хочу наполягти на тому, що і комітет з питань екологічної політики і природокористування, і, на мою власну думку, сподіваюся, що члени комітету і здебільшого учасники цього засідання зі мною погодяться, і Міністерство захисту довкілля є безумовно дружніми, дружніми до довкілля, дружніми до порад. І у нас є єдина мета, а стосовно, стосовно форм вирішення цих проблем і, і інструментів, які будуть застосовуватися для, для досягнення цієї мети, звісно, для того ми проводимо такі наради, такі, як, як було названо сьогодні, екофоруми. Вони не такі вже з часті, але, на жаль, але ми намагаємося досягати ті цілі, які перед нами ставляться в тому рахунку на, на таких заходах. Я дуже прошу, зважаючи на ті зауваження, які були в бік Міністерства захисту довкілля, якщо представники Міністерства захисту довкілля ще є з нами, то ці зауваження зібрати і надати максимально повні відповіді всім, хто на таких зауваженнях наполягав. Стосовно подальшого, подальшої діяльності і міністерства, і комітету, то, звісно, ми завжди запрошуємо всіх бажаючих на наше засідання. Я сподіваюся, що на, невдовзі ми побачимо нові прийняття законів вже в другому читанні, деякі в першому читанні. До кінця року точно ми зробимо черговий прорив в нашій сфері. Це я вам обіцяю. А всім присутнім величезна подяка. На жаль, Юлія Юріївна не змогла до кінця бути з нами, але, але тим не менш вона передавала величезну подяку, особисту подяку всім присутнім. Ми зберемо всі пропозиції, всі зауваження, всі, всі вони будуть викладені і в, і в матеріалах, які надійшли, і в протоколі комітетських слуханнях в тому рахунку, і в рекомендаціях, які ми зробимо за наслідками комітетських слухань. Ще раз всім щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! На все добре.
Героям слава, до побачення.
Героям слава!
Героям слава, до побачення.
Дякую. Бережіть себе, будь ласка. Дякую.
Дякую. На все добре.